Ми йдемо на кебаб. Ой, який ти рідний. Як вони попіднімались, файні, як піколе.
Мені подобається, що не, не треба скручувати нічого, це знаєш.
Ну да, стиш, тик, штик,
Те, що ми б і самі зробили.
Хочете попробувати? Свіжайше, блядь, ті, за... ті казер беріть, де ти таке? Скоріше за все. Балакай, сину. Ну, говори. Він себе побачив. Ти себе побачив? Хлопчик такий, так? І тут він нам говорить, співає, розказує, да? Побачив себе і не хоче. Ау. Хто там? Хто Агу? Хто? Сина? Сина? Стьопа? Стьопа? Ось так ту пільоночку, ось так. О! О! А!
Е. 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 Ой, будь здоров. Ну все. Ау. На руки брать уже. На руки брать? Да. Сыночка на ручки брать. Да. Чи ножки. Мама вже бере. Мама бере. Мама бере на синочка на ручки. М. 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 Носик, носик, ротик, ротик, щочка, щочка, лобик, лобик. Носик, носик, ротик, ротик. Получився бігемотик. М. М. Говорун мамин. Розкричався тут, розкричався. Да? Да?
Ці вечірні жульки. Ці жульки. Алло, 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 алло. Ці носка. Ам-ам-ам. Ам. Носку. Гу. Агу. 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 У. Ау. Ау. У. Говорун мамин. Да. А. М. Говорун. Да. Ой, дог, да. І отак дриги-дриги ножками. Дриги-дриги ножки. М. М. Ти моя любов. На ручки брать? Ти-да-да-да. Да. М. Ось так дрига Стьопа ножками. Ой-ой-ой, да? Заморився. Сина, куди ти повзеш? <laughs> Що там, тато?
Не подобається. Поки мама тут там. О, бадіда. Ой, він проснувся. <laughs> Носи, носи, каже.
Та опа, знімаєш.
Поки тут он Лілянка бавить сина, я роблю всім кавусю. Yes. Прошу bardzo. Пана заставила бутерброди мастити. А сама ще. Дивіться, що там. О, бабечки! Пач! О, Єзу! <laughs> Сама кекси замутила швидесенько. Ммм, смачного буде. Диви, представ, які ці бутерброди будуть добрі, бо ти їх мажеш.
Маже.
Оце розмазувати, чи ти так спеціально?
Маже. Ти так?
Це не роз... А воно розмазується.
Бо воно ж таке трошки піде.
Воно ж таке тверде, воно було.
Кохання, я тобі каву роблю, будеш? Гляньте, як вони попіднімались, файні, як піколи. Вилончами. Я там нажала.
Я
Подожди.
Щас.
Ні.
Ой, це на влог ти знімаєш?
А чого вона не виключається? Yes. Я в шоці, дивіться, які троянди порозпускалися. Просто. Аромат страшнючий. Ми тут учора, я ж замовляла там парфуми з України, бо нашого кума мама приїхала до нього. Amazing Aroma, щось такого. Дивіться, це ми вчора винюхували тут. Я хотіла восьмерку сьогодні. Я буду проб... Я буду пробувати. Ліль, дай йому банана! Де восьмерки немає? Я хотіла на себе восьмерку, кожен день буду наносити щось на себе. І буду думати, чи мені пасує, чи ні, щоб тоді замовити. Угу. Тортик.
Такий, нет, блядь, не пойду.
Піде, піде, він піде.
М, еда, банан, м, бутерброд, м.
Він піде. Я... Трояндео. Ой, якість погана. Бо світла мало. Вони просто дуже-дуже здорові. Вони так порозпускалися, що я в шоці. А ти що? Ті нозу... нозуньки заснули. Цей сидить. Я про тебе. <laughs> Yes. Будь ласка, так ти не їв те, що. А, бутерброд.
Що знімаєш мене опять?
З самого утра. Звізда Тік-Ток. Ток, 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 ток. А тебе можна знімати з утра?
Та ти мене вже виставляла вчора. Дай тепер я пролізу.
І сьогодні буду виставляти.
Фух, та я вчора не вспівала з тобою просто. Не вспівала вчора за нею.
Ой.
Який ти рідний. Лягай, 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 бачунчик. Який ти рідний до, до Ліліанки. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Зібралися родичі. Сина, ти теж до них ідеш? Чи тобі тут окей?
Та він на чилі глянь, руки розкинув.
Та всі тут на чилі по таких двох днях.
Ну.
Синулька.
Щас наша вушко полетить.
Ой, синулька.
Ой.
Да, наша вушка, а потім пройдемося, трошки розтряс. Як потягається.
Угу.
Аж булки.
А хулі ти лазиш?
Він думає, щось на...
Це що, кіт? Це що, кіт?
Да, у нас баді і кіт, і кажан, все підряд.
На Дімон зараз залізь.
Ну, дивись, таке воно зараз безобідне, да?
Одложи ногу, хай він стане. Вставай.
Я щас поцарапав мене.
Терпи. Он, бач, мене царапа.
Каже, терпи. Баді. Каже, терпи, каже.
Ай, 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 ай.
Я взагалі малася оце время, я думала, о, Лілька приїде, то я свої альбоми, фотки повклею, поняла? Відео ще треба сьогодні зняти.
Ну глянь, як воно сімнадцять градусів.
Відео будемо знімати? Треба.
Ти ж яка?
Треба.
Нема такої опції.
Yes. So, so опція.
No, Степа, скажи їй нет.
Жопка, де? Жопка, яйка.
Нет, кажи, нет, кажи. Що мені треба зробити? Убрати ногу?
Ну, бери ноги хай ляже.
Він не ляже тут, він великий, дядь.
Але сісти сяде.
Сідай.
Ні, йому ж... О. Він, він хотів на вас дивитися.
Дикий кажан.
Бадюга. Що?
Ой, ніхера себе, що это?
О, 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 що там прийшло щось. Де?
Пять?
Що ти не ймешся? Лягай отут, лягай. Лягай, лягай, лягай. Лягай, лягай, лягай. <laughs> Що це за прикол, баді, в тебе?
Ти животіна.
<laughs> Я не можу. Інтересно, якби він... <laughs> Щось йому опять не так. Він, може, не хоче, щоб ти Дімку не трогала. <laughs> Так уже ж акуратно, делікатно Бадік просе. Ну от скажіть, і кажуть, животні не, ну, дебіли якісь, да? Дивиш, воно ж все понятно показує. Лапою що щось йому не так. <laughs> Так само їжу він просить. Ой, красавчик, ой, красавчик. Да? Їжу теж просить. Як він стоїть, йому щось даси, і він лапою чуха, щоб ще дали. Розумне. Але ти вредний, ти дуже розбещений. Мама тебе дуже розбестила. Що ти очі жмуриш? Що ти?
Скажи, мать, так це твоя вина.
Ну да. То, що він не вихований, це моя тільки вина.
Не моя.
А то, що він такий злий і агресивний став, це, звісно, Колі.
Ну так. Це твоя вина.
Да. Ну, бо він так з ним просто грався. Грався жорстко, і він так тепер считає, считає нормально. Так само, як вони з Гучі зараз балуються, і він оце ж учора пищить, гавкав.
Ой, стіл побалакали.
Він ніколи так не гавкав. А він Гучі бачить, як Гучі сидить під дверима пищить, йому відкривають. А і цей же ж теж. Побачив оце? Так само, як вони з Гучі. О! <laughs> Так пане лице.
Ура!
Так само, як, наприклад, вони граються жорстко. І, наприклад, Гучі ніколи не нападав на других собак. А зараз він підходить нюхать і тупо розривається. І цей може гар... Ой, і цей може гаркнуть.
А що в нього там? У нього соски є? Що там в нього таке ото?
Ну, цицьки.
То цицька така?
Да. Тож у всіх і є цицьки.
Ні, добре, у нашого теж, ну, манюсінькі, а то така здорова, поняла?
А. Да, такі, як бородавки, да?
Ну, похоже, думаю, може, кліщ уже всосався.
Ні, таблетки куплять. Він такий, що, бля, кліщ?
Що, сама ти кліщ?
<laughs>
Ну да, по выражению лица это так и было.
Синулька, з полегч... облегченням ще будеш? Нравляться тобі пальці. Хай мама якісь яскраві нігті на наступний раз зробить, ти взагалі будеш кайфувати.
Мені кажется, тобі мало места там.
Бадю, сідай.
<laughs> Ні, він хоче розвалитися. Якби хтось із вас лежав, він би отак між ногами влягав би. Він дуже так любить, він же ж так спить. О, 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 давай, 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 давай. Туди подушечку треба простелити. Да, зай?
Извините.
<laughs>
Ну, спасибо, тетя, я пузіко тут таке.
Скоріше за все.
Що тобі?
<laughs>
Ти розказуєш, що тобі снилося?
Ми, до речі, ботик надягнули те, що Кристина принесла.
Ну, розказуй.
Да. Да. Ну, що ще розказуй.
Сина, як там?
Розказуй. Люди так рівно. От ти пузічко, оце таке чи є тут, а? Аби ще тебе понімать, ще було б шикарно. Да. <laughs> Да.
Починає кайфувати. Костюме надягнули. Ну, ще, знаєте, такий шістдесят два, але він такий більшенький. Ще будемо, ну, поносимо і не пару разів, думаю. На, бери. Спать хоче. Ще зараз одну іграшку тобі дам, Стьопа. Ще у нас така шаруділка є. А ось дивись. Да, думаю, хто мене там мог ззаді стукнуть? Так прикольно спостерігати над тим, як твоя дитина розвивається. Це шок.
Тільки не твоє, лежи, лежи. Ой.
Ми рекламу дивимося. <laughs>
Тунь, тунь, тунь. А раніше дітям реклама тільки нравилася.
Звісно, як бойовики якісь ішли. <laughs> Травма дитинства, да? <laughs> Які вони.
Знімав,
<laughs> Стой, пастуха. Єс, уротик, ам.
Ам. Ам, ам, ам.
<laughs> Йдемо. Йдемо, ми йдемо. Знаєте куди? Ми йдемо на кебаб. Бо, звісно, нам сушів, шашликів мало, звісно, ще кебабочком шліфануться так. Чоловік мій десь цей пісявся.
Той той. Той той.
Заблудився. А ні, не заблудився, біжить. Син спі. Лілька не спить, він теж. <laughs> Чоловік не спить.
А які, які ви заказуєте, я не закажеш таке?
Прийшли. Е, ні, бурганя. Ми беремо, як воно, Коль, називається? Не в тортілі, а отой перший зверху.
Ролла?
Да. І ми м'ясо, м'ясо я беру курицю. Тут так свіженько, свіженько. Ку, курицю і соус лагідний. Да. Ми прийшли в це пенькне місце, але тут дуже-дуже вітряно. Синулькін пить. Ми позірочки і ждемо кебаб. Але підемо їсти десь на сонце. Кебабчик. Зразу волосся чек в лиці.
У Дімона саме більше. У Дімона кебаб, я тікток.
М-м. І що? А, поняла. Ну, Коля, б'єм, що окей.
Вкусний?
Ага.
А, дуже смачно. М-м. Я люблю. М-м.
Baniek mydlanych, a za chwilkę po tych bańkach, za jakieś dziesięć minut zrobimy wspólną zabawę.
Давай, рюкзак попаде? Ні.
Ні, чи ні?
Давай.
Od pół do będzie kolejne. trzydzieści osób do jednego losowania.
О, молодець!
Я! Є! Є!
Тільки без презента. А ну давай ти йди.
Ні, я не хочу.
Не хоч?
Ні.
Хочеш просто крутнуть? Хто в курсі, хто не в курсі, у нас тоді це була неділя. В Мронгові від Млекпола. Млекпол – це у нас молокозавод. Були там якісь конкурси для дітей, для людей, і була така лотерея. Але коли можна дійсно було щось виграти, ми стояли просто дивилися, що хто виграє, бо там тридцять людей тільки. На один час тридцять людей було. Ми постояли перший раз, заглядали, не встигли. Потім, коли вже нічого не роздавали, отож я крутнула цю лотерею.
І через двадцять хвилин, коли можна дійсно було крутнути і щось виграти, ми пішли гуляти. Вирішили, що нам е, ці е, маслянки, типу якісь йогурти питні і рюкзаки не потрібні. Хоча рюкзачок можна було б виграти, ну, красивенький. Ото таке. Так що такі е, інтерактивні якісь штукенці у нас в місті теж є. Того вечора тоді було е, багато для дітей всього. Різні там ігри. Ну, прикольно було дійсно. Для дітей було класно. Е, лайкосик Млекополу, що таке придумали. Хочете попробувати? Свіжайше, беріть, де ти таке бачив? Диви. Ми все побривали, не хочуть, набери. Я там трошечки зелененьку обірвала. <laughs> Це отам сад. Ні, порічки вже.
Вечором пакетами йти.
Ні, малина буде через пару днів, бо там малина є, але цей, е, порічки і агрус, то все, то ж воно вже одійшло.
Той зразу диви, за всіх.
А?
О?
А треба було хоч подивитися.
Задармо. Якби отам жив там, де раніше, то би цей,
Господи!
Задармо, ну.
Давай!
то би на баночку б назбирав би.
Та йде.
Воно легко причому.
Тут ми тільки що на животику лежали, а тепер прийшли. Давайте, пацани.
Пацани.
<laughs> Розпаковка чек.
Распаковка чек. Чек, чек, чек. Опа, хто там Дімасик, да? Диви, дивиться на тебе. Як він на тебе дивиться, глянь.
Подарок, подарок, подарок.
Мені не важен твій подарок.
Ні.
Тут важніше є.
Я приколи там, що там.
Улібака. А!
Там Лего отдыхає.
Уліба. Да?
Та я думаю, що воно складається легко.
Ні, воно да, воно здорові такі часті, то я думаю, быстро.
Вау!
Уліба.
Стьопа, дивися, в тебе плюс новий гаджет. Майже машина знову. Вау, кажи.
Все. Воно мені кажется, зараз отак відкривається просто і...
Вау, да, да, я теж так думаю. О!
Ау, що там, смотри.
Тільки нам треба інструкція, яку ніхто ніколи не читає.
Найважніше дивитися, скільки чоловік должно собирати.
Да. Стьопа, диви, що батяня робить. Диви, як йому інтересно.
Ага, такий чорний з золотим.
Угу.
Гламур.
Нормально Ось інструкція.
Yes. Диви, як йому інтересно.
Ну.
Поняла.
О, кожа, смотрите.
Так, провіряй, провіряємо.
Ви видели?
Одна ця штука, то єсть, то єсть, пасочок єсть, дві отаких квадратних, дві отаких треугольних і чотири колесика. Хіба wszystko widzę.
Ти бачила, яка кожана?
Yes. Стьопа, дивись, як на якому ти будеш в Мерседесі їхати.
Що це таке?
По поц...
А, ні-ні-ні, все нормально.
а, Та ладно, і за такі поцарапинки б не вертали б.
Та, конечно.
Та вже вернув би.
То що то значить?
Вау, каже.
Заказали просто вам би нове сюди.
О, Стьопа в шоці, диви. О, кажи.
Ну да, саме, саме проще це, да, це зробити оце.
Вау!
І засунуть отой паз.
Диви, як йому як нравиться пацанові.
А, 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 а.
Е, кажи. Е.
Ноготь зламала. Дай гляну.
Е. Е.
Ну, так ну, що має бути?
Угу. Оце, блін, прикольно, що оце даже вам класно, що у вас є посудомойка, знімається і посудомойку можна, да.
І просто мить. Ну.
Диви, він в шоці від свого, від своєї машини, каже.
А!
Вау, ну і машина!
Даже не смердить. А, у кого тут голова впав?
Пошла жара.
О, так. Тяжко, красунчик. Все, не да, воно быстро. Мені подобається, що не, не треба скручувати нічого, це, знаєш.
Ну да, стиш, штик, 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 да.
Так що ми б і самі зробили. Ой, диви, бух.
Все, заморився, да?
А це як воно сюди просто входить?
Ой.
Я думаю,
Все, да, відкрий тут вікно. Все, есть контакт. О, А есть салафанка якась, Коля?
А що хочеш?
Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. Ось такий говорунчик у нас. Якщо комусь е- не подобається, що відео багато Степанчика, бо, ну, знаєте, типу, тішаться мама, тато, тішаться родичі, їм цікаво дивитися, як дитина росте. Розумію, що багатьом із вас теж цікаво, але комусь, можливо, показатися не цікаві через те влоги, що багато дуже дитини. Але зрозумійте, що я знімаю для нього на майбутнє, і я думаю, що йому інколи буде включити і подивитися дуже цікаво, коли він підросте, йому стане таке цікавим. Тому так буде. Дитина буде рости, мама буде знімати дитину. Бо це пам'ять на все життя. Да? Тому і до зустрічі в наступних влогах.